Чуєш, чуєш, а що то за тьотя, що нами керує, як генерал на параді?
Цить! Як не хочеш по центру стояти, знімаємо випускні альбоми. Це наша фотографиня.
А чо в парку? В самий раз фотки з курілки, з фізруком робити.
Ти можеш помовчати, бо всі фотки будуть з твоїм відкритим писком.
Та ну, я не братиму альбом, якщо не буде фото, як Петька гальку зажимає.
Це ж інший жанр альбому, телепню, за таке ще й посадити можуть.
А, ну тільки не кажи, що не буде альбому, як ми міксуємо фанту з чимось міцненьким у бомбосховищі.
Та коли ж тебе сів спокоїть? У тебе є пристойні ідеї для альбомів без порушення закону?
Так що ж то за альбом такий про шкільне життя? Це ж крінж. Невже у фотографа немає імбових ідей?
Чуєш ти, розумнику? Ти хоча б посміхайся і роби як профі, тобі каже. А як будуть пристойні ідеї, то можеш озвучити фотографу. Вона прислухається до підлітків.
Та я
А ти ж посміхайся фотографу у камеру, кажу, а то так тебе і увіковічать, як тюбіка. З цією фотографинею у нас будуть альбоми легальні і просто імба.